Народні депутати. Вони навідпочивалися влітку і нарешті вийшли на роботу. Але чи реально працюють такі дорогі для країни у всіх розуміннях цього слова нардепи? Наша фірмова рубрика «Округ», де ми по черзі стежимо за кожним із депутатів. Це реалістично-політичне видовище із Миколою Різником.
Люстратор в місті Ромни на Сумщині, в центрі сто шістдесят першого округу, від якого обраний до Верховної Ради Микола Іванович Лаврик. Член фракції Бе Пе Пе і Комітету з питань податкової та митної політики. В минулому губернатор Чернігівської та двічі Сумської областей. Колишній радник президента Ющенка. В послужному списку два ордени за заслуги та орден князя Ярослава Мудрого. На виборах дві тисячі чотирнадцятого Микола Лаврик здобув тут двадцять один відсоток голосів. В абсолютному підрахунку це трохи більше вісімнадцяти тисяч, що не так вже й багато, враховуючи те, що загальна кількість виборців округу понад сто сорок тисяч.
Його конкурентом був Олександр Бойко, це молодий громадський активіст, учасник АТО. Програв йому буквально там, ну, шістсот голосів. Провів кампанію, ходячи від людей до людей, від двору до двору.
Ну, можливо, все ж таки заслужив. Люстратор вирушив з'ясувати, чи не забув Микола Лаврик, кому має бути вдячний за мандат і чи ходить від двору до двору зараз, після дворічного перебування під куполом. Але перед тим ви маєте знати іще дещо.
Я звернув увагу просто, що коли там був один матеріал про те, що в Сумщині, скільки в Сумщині є народних депутатів-мільйонерів. І звернув увагу на те, що ну, Лаврик один із, можна сказати, найбідніших депутатів, народних депутатів із Сумщини, але з найбагатшою рідньою.
Голова місцевого осередку комітету виборців Володимир Пономаренко коментує скромну декларацію про доходи нардепа Лаврика. В ній, наприклад, не вказано жодної копійки прибутку від підприємницької діяльності, тим більше, що нардеп і не має права нею займатися. Але в той же час...
Продовжує бути засновником і кінцевим бенефіціаром цієї компанії. Як з'ясувалося, вона має прямий зв'язок з бангладешським офшором. І взагалі ситуація довкола цієї сімейної компанії, вона досить така сумнівна і неоднозначна. І, тобто вона йде в чіткий в розріз тих слів, які говорив Микола Іванович, коли йшов в депутати, коли обіцяв людям представляти їхні інтереси, а не свої власні, своєї компанії.
Блогер Володимир Даценко розповідає про бізнес, який офіційно зареєстрований на депутата Лаврика і його родину. Мова, зокрема, про виготовлення взуття, в тому числі військового, на місцевій роменській фабриці «Талан». До цього бізнесу належить група компаній, власником низки яких є в тому числі Микола Лаврик. Група «Талан», «Талан-Торг», об'єднання «Талан».
Це легко перевіряється в державному реєстрі.
Всі власники, співвласники компанії зі схемою Талану – це або ж, ну, близькі родичі, це або дружина, або діти Миколи Івановича. Їх близько десяти компаній цих, кожна там, я так розумію, має свою якусь певну роль в цій всій схемі. Ну і це дуже зручна схема для того, щоб перерозподіляти кошти всередині цієї структури.
За словами Володимира, за дивним збігом обставин справи Талану різко пішли вгору після здобуття Миколою Лавриком депутатського мандата. Особливо прихильним до продукції компанії стало вітчизняне Міністерство оборони, майже всі взуттєві лоти якого дісталися одному з численних дітищ депутата – Таланлегпрому. Цю компанію офіційно очолюють родичі депутата.
Після обрання народним депутатом компанію «Таланлегпром» почали перемагати значно більше, майже в два рази більше, ніж до цього на тендерах саме Міністерства оборони. І закупки становили понад триста п'ятдесят мільйонів гривень на рік.
За рахунок чого такий стрімкий злет?
За рахунок технічних умов, які були спеціально розроблені для саме виробника взуття «Таланлегпром».
Які саме?
Ну, це відбиток підошви, який відображає, ну, повторює точно підошву взуття виробництва Талану.
Тобто, яким би якісним не було взуття або навіть дешевшим за Талан, на перемогу не варто було розраховувати. А все через малюнок підошви, головну умову тендеру. Подейкують, якби не це, Міноборони могло б зекономити понад сімдесят мільйонів гривень. Та це ще квіточки, згадує Володимир й інші цікаві факти. Подейкують, два роки тому в розпал війни на Сході група «Талан» продавала військове взуття в Росію.
Бачили, так сказати, транспортні засоби з номерами Російської Федерації, вантажівки, які приїжджали, стояли в районі. Я, нібито було підтвердження з боку Служби безпеки України в тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році були, була реалізація продукції, здається, на міс-, міс-, компанії з міста Білгород, наскільки мені відомо. Очевидно, складу злочину ніхто в цьому не побачив, бо якби тоді на той момент не було офіційної заборони, тобто, ну, формально якби закон не був порушений.
Тож до депутата Лаврика в нас ціла купа запитань. Як завжди, народного обранця йдемо шукати у дні, коли депутати мають працювати на округах. Єдину приймальню на весь сто сорокатисячний округ у Ромнах вдалося знайти не відразу. За вказаною адресою її не було.
А Лаврика так на то там.
Де?
Ну, вони фабрики.
Так это не Мазепа, это Тельмана.
Ні-ні-ні-ні.
Так Лаврик приемный <coughs> на Тельмана.
При... На Тельмана, а написано гетьмана Мазепи три.
Виявляється, приймальня і справді розташована в приміщенні взуттєвої фабрики «Талан». Ну, після того, що ми з'ясували, чомусь не дивно. Прохідна підприємства, пропускна система, певно, все для того, щоб виборцям було зручніше.
А вхід до приймальні – це саме через прохідну фабрики, так?
Да, і, ну, коли приходять.
Якось дивно влаштовано все. Громадяни вільно проходять?
Да, вони нам телефонує з прохідної, кажуть, що до приймальні Миколи Івановича. Ми кожного виходимо, зустрічаємо і кожного проводимо до кабінету.
Угу.
Проходьте, будь ласка.
Дякую. Доброго дня. Це ось така маленька приймальня у вас, так?
Ну і очікувано в невеличкій кімнатці ми не знаходимо ні депутата, ні громадян.
Обов'язково Микола Іванович завжди з'являється кожного місяця, коли практично в нього не сесійний тиждень, він обов'язково завжди з'являється в округі, працює із своїми обранцями. Дуже часто прийоми веде по селам, дуже часто в окрузі.
Так а зараз він де знаходиться? Він буде на окрузі?
Да, обов'язково буде.
А як дізнатися, коли?
Ну, коли буде, я думаю, він буде повідомлений, ми сьогодні ввечері будемо, коли він буде на окрузі.
Так вже ж розпочалася сьогодні робота на окрузі.
Да, сьогодні робота на окрузі розпочалася, ну, практично ще сьогодні з народним депутатом ми не спілкувалися. Тобто я сьогодні, думаю, знатиму вже буквально хвилин через двадцять.
Що ж, ловлю на слові і не можу не запитати про саму фабрику.
Фабрика взуттєва досі родині Лавриків належить?
Я не зрозуміла питання.
А чого ж не зрозуміло? Досі родині Лавриків фабрика належить?
Я такою інформацією не володію, мені не цікаво.
В цій же будівлі натрапляємо на кабінет Андрія Лаврика, сина народного депутата.
Проходьте, будь ласка.
А що таке?
Ні, ну просто це ну, приміщення ж не тільки наше.
А Лаврик Андрій Миколайович на місці?
Ні, немає тут немає.
А можна ми запитаємо?
Ну, я не знаю, вообще взагалі.
Ну, трошки запитаємо. Можна?
Взагалі не...
Доброго дня, скажіть, а Андрій Миколайович на місці?
Андрій Миколайович тут не може бути, тому що це він раніше, він раніше тут був, як
А тут написано Андрій Миколайович Лаврик.
Це просто не, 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 не.
приїжджав, да. Оста- да, він е, у приймальні, так.
Ні, ну, ну я не знаю, я не
Немає його там?
У приймальні?
можу говорити, бо ми ж не працюємо.
А можна ми перевіримо у приймальні де?
Ні, не можу. Не можу за вами ходити, ви розумієте?
Так не ходіть. Доброго дня. Телеканал два плюс два до вас приїхав. Скажіть, Андрій Миколайович є на місці?
Андрій Миколайович, у нас центральний офіс знаходиться в місті Києві.
Ага, він в Києві знаходиться. Ясно. І Миколи Івановича також немає.
Немає.
У приймальні нардепа божаться, той регулярно подорожує районом, проводить зустрічі з виборцями, але у громадських організацій інші дані.
У нього ведеться прийом громадян на виїзді.
Де на виїзді? Де він провів хоч якийсь звіт, що він проводив був якусь зустріч з виборцями, там проводив виїзну громадську приймальню, проводив прийом громадян, скільки приходило. Це все абсолютно безконтрольно, це все слова.
За нашим аналізом, найменшу активність в окрузі проводить Микола Лаврик, бо він дуже часто делегує прийом громадян, не особисто проводить, а делегує своїм помічникам. Звісно, він приїжджає на округ, але от саме з виборцями він так, ну, найменше працює.
Натомість заступник голови міста Ромни Іван Яременко схвально відгукується про діяльність нардепа. Каже, той, наприклад, допоміг з вибиттям грошей на ремонт Конотопської дороги.
Ну, я не можу говорити за всіх мешканців, я особисто задоволений. По-перше, я говорю, що е, всі, які виникають у нас питання, які потрібно вирішити не на нашому рівні, а, наприклад, там на рівні області чи Києва, Микола Іванович відкликається.
Натомість я знову ставлю улюблене запитання.
Взуттєва фабрика «Талан» досі родині Лавриків належить?
Е, ну, скажімо так, я не фіскальний орган, але е, керівником е, в даному випадку нашої взуттєвої фабрики, фабрики «Талан» являється е, Стеценко Катерина Миколаївна.
Ну, там ціла група компанії «Талан», якщо я не помиляюся. Там,
Ні, ну є «Талан Легпром», здається, там по Києву. Це ж таке.
в принципі, по реєстру ще там досі в одному з таких підприємств і в якості власника прописаний Микола Іванович Лаврик.
Ні, справа в тому, що ні, не можу сказати в силу того, що, скажімо так, там же вже реорганізація відбувалася не один раз. Він, в принципі, його взуттєва фабрика е, працює, ну, реалізовує свою продукцію за межами міста. Місто, в принципі, від цього отримує надходження е, податків, а все решта, то, скажімо так, його комерційна справа, якщо він там причастен.
Я таки намагаюсь з'ясувати, де працюватиме на окрузі нардеп Лаврик. Мене ж запевнили, що він обов'язково тут буде.
Вдалося вам дізнатися, чи буде народний депутат на окрузі?
Да, я хочу сказати, що я зателефонувала народному депутату Миколі Івановичу. Дізналася, що він зараз зустрічається з Ніком Вуйчичем, який вчора прибув у Київ. Як тільки звільниться, то потім мені повідомить свій план роботи в окрузі. Не виключено, що він буде працювати на Конотопщині.
Вам коли можна зателефонувати, щоб дізнатися? Ввечері?
Е, що я, що я точно буду знати?
Щоб чітко уявляти собі, де він буде.
Ну, я ж не знаю, коли він... Ви розумієте, ну, людина політична, і я ж не знаю, коли він звільниться, коли він мені повідомить свій план роботи.
Ну, він же має хоча б помічників бодай інформувати, я так думаю, де він має перебувати.
Поки що, так, тільки Що дізнаюсь, давайте я вам сама зателефоную.
Ось так, а обіцяли хвилин через двадцять. Нардеп Лаврик знаходить час на зустрічі в Києві, а от на округ щось не дуже. За три дні нашого перебування там він так і не приїздив.
Обтяжувати себе такою рутинною роботою десь в глибинці не дуже всі цього прагнуть. Наші депутати все ж таки люблять тусуватися тут, в столиці. Так? Тут різного роду там тьорки, перемовини, якихось угоди, оборудки і таке інше. Тобто це дуже така специфічна робота, тому що багато в чому парламент нагадує таку тусовку або такий політичний клуб джентльменів, так? Багатих, успішних.
Саме час поставити прямі запитання нашому герою, бо їх накопичилось дуже багато.
Скажіть нам, будь ласка, чому ви так незадовільно працюєте на своєму окрузі? Не відвідуєте округ, не зустрічаєтеся з виборцями?
По яких оцінках ви визначаєте мою, мою ефективність роботи на окрузі?
Ну, от був е, минулий тиждень, був минулий тиждень, коли депутати мали працювати на округах.
А, ну і що?
Принаймні три дні з п'яти вас там не було. Чим ви займалися, розкажіть, будь ласка.
Підготовкою законопроєктів.
Ну, це тиждень передбачений саме на роботу депутатів в округах.
Я ще раз говорю, а там, де, значить, ми прийняли рішення, що працювати по комітетах, в робочих комісіях, а коли буде неділя на комітетах, я буду працювати на окрузі.
Чому вас не було?
Ну а хіба в комітетський тиждень не варто працювати саме в комітетах?
Так нам сказали, що ви проводите зустрічі в Києві чомусь з Ніком Вуйчичем.
Спілкувалися. Вам показували?
Мені здається, що не народні депутати мають зустрічатися з Ніком Вуйчичем, а люди ті, кому це потрібно.
Як це не народні депутати? Як ви представляєте собі, що були запрошені урядовці, в тому числі міністр освіти і науки Лілія Гриневич, значить, керівники комітетів, я в тому числі запрошений був на спілкування, і ви мені даєте оцінку, чи...
Ну і що? Як це стосується комітету з митної та податкової політики, ця зустріч з Ніком Вуйчичем?
і ви, і ви мені задаєте,
Може, краще було на округ приїхати все ж таки?
ви провокуєте мене на якісь...
Я не провокую вас. В чому запорука успішності вашого бізнесу?
Якого бізнесу?
З виробництва взуття.
Я народний депутат.
Я знаю.
Ну, що ні? Я не займаюся веденням бізнесу.
Ви займаєтесь веденням бізнесу.
Я не займаюся веденням бізнесу.
Ну тоді я вам показую виписку із Державного реєстра юридичних осіб.
Да, будь ласка. Так.
Дивіться, товариство з обмеженою відповідальністю група «Талан».
Ну, є, звісно.
Знаєте? Так. Перелік власників.
Об'є... Об'єднання талант.
Перелік власників.
Так.
Лаврик Андрій Миколайович, Лаврик Микола Іванович. Розмір внеску до статутного фонду сто тридцять чотири тисячі гривень. Це перелік власників.
Аж. Аж сто тридцять чотири тисячі.
Типу, це перелік власників.
Ну, да, ну і.
Кінцевий бенефіціарний власник.
Да.
Показ Ірина, це ваша дружина, наскільки я не помиляюсь.
Да. Да.
Лаврик Микола Іванович.
Да. І.
Ви казали, ви не володієте бізнесом.
Е, Ще раз повторяю, я не сказав, що я не володію.
Ви сказали.
Я сказав, я не займаюся бізнесом.
А яка різниця?
А це велика різниця.
Нагадаємо, Конституція України, як і ще низка законів, прямо забороняє народним обранцям
Займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, входити до складу керівного органу чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку.
Але на думку Миколи Лаврика щодо власників компаній і кінцевих отримувачів прибутку неправду говорить Державний реєстр.
Я передав управління відповідній юридичній організації, і я не управляю своїми статутними капіталами.
А які організації? Назва є в ній?
Да, є.
Яка?
Ми вам, ми вам навіть копію зараз дамо цієї юридичної організації. Так, не пам'ятаю, для чого це мені.
Так, а ви назву не пам'ятаєте? Так, ну ви ж передали свої права якійсь організації, назву якої не пам'ятаєте?
Я, я передав і ото, да, це ще раз підтверджує те, а отак, це ще раз підтверджує те, що я не займаюсь управлінням своїх активів.
Як це так?
Ну,
У нас президент знає, куди він свої активи передає. А ви не знаєте, куди свої активи передає, не знаєте?
слава, слава Богу. Не пам'ятаю назви точної фірми, що я буду вас обманювати.
Ну, а можете нам електронкою надіслати хоча б ці документи?
Да, сто процентів.
Але єдине, що ми отримали від нардепа, ось такий лист про те, що відповідні документи він надав апарату Верховної Ради.
Давайте зустрінемося на слідуючій неділі в окрузі. І ви побачите, як мене люди сприймають, як я вирішую питання, як я слухаю.
Та ми вже побачили.
Ну, ви не бачили, бо ви зо мною там не зустрічались на окрузі.
Ну так, тому що ви не працювали на окрузі тоді, коли повинні були.
Так я повинен, ні, я повинен під вас підлаштовуватись, чи ви під мене. Так що, Миколай, я зніміть же й телефон крутий.
Ні, під розклад роботи Верховної Ради.
Що це, айфон чи як?
А може у вас і айфон є? Нема?
Ну коли ви вже самі заговорили про телефон, нам чомусь показуєте один, з іншим сидите в залі засідань.
Мене люди знають. І от коли будуть там вибори, дасть Бог, хто доживе, тоді побачимо оцінку. Мені перед людьми, які мене обрали, не стидно. А ставити сьогодні не соромно.
Не соромно?